Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Польщу. Так, все, зараз вже дограємо. Нам лишилось капнути Японію і все. І на цьому ми закінчимо. Ну, Польща. Да, Польща така <laughs> непогана у нас виходить. Враховуючи те, що ми капітульовували в свій час. В свій час капітулювали, так. Ось тут вузол постачання. Треба конструюватись на нього. Також на всяк випадок. Знаєте, чого мені не вистачає? А, ні, всього мені вистачає. Ну, резини мені не вистачає, це так як факт. Синтетичні НПЗшки. Чи є місця, де я можу їх побудувати? Ну, вільно можу побудувати. Жмуль ігнорую поки що. Тут також. А. Дивіться, в верхній Силезі також можу. Тобі? А, в тебе інфраструктури нема нормальної. На пріоритет інфраструктури. Тобі НПЗшку? А, тобі не зможу. Не хочу, точніше. Ага. В Крішані також. І поки що все на цьому. О! Проскурові в Житомирі спокійно. Мозир, Бобруйськ. Ой, так тут незабудовані провінції, це прекрасно, потім можна тут буде спокійно розбудовуватись. Вперед, сам же я... Моя мета одна, конкретна. Так, давайте сюди стратегічний бомбардувальник. І хоча б якийсь мінімум штурмовиків. Давай ось тут в пріоритеті аеродром. І ось тут в пріоритеті аеродром. Подивимося, що ми з цим можемо зробити. І це на прорив. Вантажівка, вартість виробництва. Так, моя мета перейти тут через укріплення і взяти цей вузол постачання. Для початку цей. Ех, була б авіації стратегічної авіації перевага в повітрі, я б зараз зробив красиво б. А, ось моя авіація, окей. Зараз нехай розміститься. Почекаю. Мені для чогось пропонують експедиційні війська, не треба. Не хочу я вашими військами воювати. Так, давайте. Ну, я явно ось тут можу пробитись. Також в цій провінції зменшити фронт. Вон тут три винищувачі, два штурмовика виходить. Зачекайте, там ще не... О! Перевага союзників. Бомбочка. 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 І ось так робимо. Вперед. Так, вони захищаються. Подивимось, наскільки довго. Ой! Ой, впали бомбочки. Що ж ви будете робити? Так, далі сюди. Ви спробуйте другу провінцію ось сюди, все вперед. Нам важливо взяти прорив цей. Так, а можна питання по аеродрому? Ви ще не готові. Ось так. Ось-ось з'являться. Все. Тепер у мене ще підтримка нормальної авіації. Нормальна підтримка авіації постійна. Так, тут трохи не дуже йде. А там мені бомбочки. Зайві мене бувають. Що я взяв? На, тримай інфраструктуру комусь. Так, затримайте їх тут. Щоб я швидше за них все. Я в їх укріпленні. Залізницю також зараз візьму. Все. Ой, в їхніх укріпленнях, в їхньому вузлі постачання. Тепер, якщо дивитись по постачанню, далі найближче або ось тут, або вглуб Менжоугоп. О! Да, я пам'ятаю, що я відправив сюди війська, але я не був впевнений, що ми зможемо пробитись в Мінзянь. Але ми пробились в Мінзянь. Ось так, все, будуємо залізницю до Мінзяня. І в нас тут постачання тепер також є. Почекаємо залізницю, поки побудується. І далі будемо тільки потім розвиватись. Так, далі ж вже треба буде прорив в Корею влаштовувати. Так, це регіон. Я його не контролюю. Де місто цього регіону? Нема. Цього регіону нема міста, як такового. Як такого. Тоді окей, давайте відбиваємо тут укріплення їх. Сюди. І подивимось, що далі будемо робити. Ну так, вони спокійно відбиваються. Цей регіон я все ще не контролюю. Якогось біса тут. Британія, я тебе зневажаю! Що ти зробила щойно? Ти знущаєшся? Типу, коли Британія через мої території атакує в імперію Менджого, вона звільняє території для Китаю. Ти серйозно? І тепер мене тут провінції Китаю. Ви 9, вперед. Йдемо вглуб. Другу провінцію. Ось сюди. Всі, хто тут. Сюди. Ось так, вперед. Також в укріплення. А, нас виключили з Альянсу. Які ж ви говнюки, ви зайшли тут, мені зіпсували фронт і виключили з Альянсу. Больно треба було з вами в Альянсі бути. Тільки гірше мені робили. Все, вдачі вам. Вдачі вам без мене бути. Авіація. Мені б контроль над цим регіоном отримати. Тут міста нема в цьому регіоні. Дивіться, яке оточення вони самі собі зробили. Японія, вбий їх там. В тому оточенні. Так ви всі йдіть ось так вздовж Корею, вздовж моря. Так і цей регіон. Давайте поки що вигідним наступом трохи проатакуємо. Скільки б в них укріплень не було, їм це не допоможе. Я хочу контролювати цей регіон, а це просто кількість провінцій потрібна для регіону, в якому нема міста. Скоріше кількість провінцій потрібна. Окей, відпочинемо трохи. Я буду контролювати цей регіон, почекайте трохи. А, все, я вже контролюю цей регіон. І поїхали. В пріоритеті. Я сподіваюся, десь на півдні аеродром буде. Тому що якщо ні, то буде неприємно. Вони намагаються тут розширитись. 46 дивізій в оточенні. Японія, закрийте їх. Бо об'єктивно вони мені заважають. Також мені цікаво, я ж... А, я сучасні літачки виробляю. Нормально. Зараз почекаю перший аеродром, подивлюсь, де він з'явиться. Японія, закрий їх, в них там... Їх більше 60. Вбий їх. Щоб вони знали, як це виходити від мене. Право проходу військ хочете. Як ви? Які ви наглі. Вони самі вигнали мене з альянсу і просять право проходу військ. А ще я аеродром побудував не для себе, а для них. Ну, вперед атакуємо в пошуках аеродрому. Якщо десь на півночі, то це неприємно буде. Я тут один елемент залізниці не відправив в пріоритет, все. Зараз побудується, тут почне постачання йти. Я можу Менджого теоретично повністю просто оточити. Ось іде аеродром. О, бачу. Я не певен, що він буде краще за ось цей. Давайте сюди припустимо. О, я так в Корею можу літати. А, тільки 200 А де? Винищувачі. Ну, сучасні. Тільки удосконалені є. Але ж я створю винищувачі. Зачекайте. Ось. У мене тут розвернуті. І тут розвернуті. Руйную вас. Тепер у мене тільки тут авіакрилья є. Все, вони поповнились, і тепер всі сучасні. І я можу бити в Корею. Бомбочка. Бомбочка. Почали з двох бомбочок і далі прорив вузол постачання. Вперед. Почнемо зі звільнення Кореї. Зрозуміло, що вони не втримають, тому що в них не укріплення, не організації, нічого нема. Хотілося б поліпшити свій флот, бо мені ще висаджуватись. До речі, мій флот. Так, ми ж вийшли з Альянсу, де тепер мій флот? А, так чому ти сюди не припливеш? 367 чи зможу? А, я зможу навколо Японії тримати перевагу. Теоретично я просто можу висадитись в Японію. Я просто можу взяти і висадитись в Японію. І ніхто мене не зупинить. І ніхто мені нічого не скаже. Ну, в плані, під умовне Кіото висадитись. У Японії величезний фронт, вона відволічена на все. Польсько-литовська залізниця, вона тримає промисловість. Яка у нас вільно закинемо. Теоретично, якщо я сюди... Ви ж в курсі, що я дозволяю вам виділятись? Ось так. Да, 29 тисяч перевага. Давайте супровід конвоїв. Давайте 24 від вас. Відкріплюю. Готовлю висадку. Готую висадку сюди. І 24 від вас. Відкріпляю. Відкріпляю і готую висадку навколо Хірошіми. Окей, за 31 день підготуємо, поки що тут попробуваємось. А я всіх не висаджу. Тоді вам видаляю наказ, ви повертайтесь, а ви 24 дивізії вас навпіл розділити. І буду висаджувати по 12 дивізій. 12 дивізій сюди, 12 дивізій ось сюди. І швидко. Вже ж переваги на морі мені вистачає. Ой, дивіться, хтось дійшов майже. І теоретично можна звідси прям в Пхеньян піти. Так, вперед. Розріжемо Корею навпіл. Ой, що таке, хтось втратив Пхеньян. І троє з вас в Сеул? П'ятеро з вас. Семеро з вас. Поїхали праворуч від Сеула. І потім в Пусан вздовж моря. Ви праворуч від Сеула. І ось так в Пусан. Ні, в Сеул. І ось так через вузол постачання в Пусан. Вперед, повне звільнення Кореї. Моя мета — повне звільнення Кореї. І, можливо, навіть висадка в Японію. Ну, тому що який сенс затягувати зараз з цим усім. Який мій внесок в війну? А, союзники. Мій 3%. Хоча Японію, скоріш за все, якщо і капну, то завдяки мені. Але мені дають всього 3% внеску, а вже ж. Я ж нічого не роблю. Хоча я тут. Я Корею звільнив. З промисловістю. В Кореї є промисловість. Це не просто якісь провінції рандомні. Нікому не потрібні. Це Корея.
І вузли постачання корейські. Так, головне не дати їм відпочити тут від моїх наступів, натримай. Терпіти. І вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра «Симулятор України 1991», яка зараз зі знижками коштує 40 гривень в Steam, або 54 разом з DLC. Якщо ви хочете мене підтримати, то по посиланню в описі придбайте її і залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Ой, я в оточенні. Ні-ні-ні-ні. Я дав себе оточити. А чому тут так мало дивізій прикріплено? Всього 3 дивізії. Клята Японія, ні. Ні, зупиняйся. Все. А чому тут тільки по 3, 4, по 3 дивізії? Так, я видаляю ось цей і ось цей наказ. Так, поповертав. О, тепер тут 19-23 дивізії. Так краще. Так вже краще. Давайте швидко. Та, блін, якщо б бот тут лишив нормальну кількість дивізій, ми б повернули, ми б Корею звільнили. Нормально звільнили. Ви знущаєтесь, ви здали вузол постачання. Та як ви... Як ви посміли це зробити? Ні, серйозно, здати вузол постачання, це мене дратує. Ой, мене ще атакують через те, що я залізницю всіх відправив бігати. А що, чому таку організацію почали різко? Зачекайте, що з вами? Чому тут в мене більшість провінцій залишилась незачиненою? І ви всі бігаєте, куди ви побіжали всі? Чому тут тепер 47 дивізій? А, тут який бред! Я перезавантажусь на автосейв, тому що це дуже тупо, це зараз дуже тупа ситуація. Я зрозумів, що відбулося. Це, типу, я ненавиджу, ну, типу, я ненавиджу такі ситуації, коли просто гра сама така: о, ми тобі все зіпсуємо. Коротше, через те, що японці все ж таки повернули собі цю провінцію, весь фронт поплив. Тому я зараз роблю ось так, роблю ось так. Так, тут зрозуміло, що відправляю когось на перекриття цього всього. Ви. Від якої армії у вас найбільше дивізій? Тут ти не скажеш. Давайте 24 дивізії просто кину сюди. Ось так. З цієї армії. Нехай вони біжуть, а всі інші повертаються до себе. І в такому випадку не буде такого перепаду. Окей. Вперед. Ну, що це справді тупо, що воно просто взяло і почало величезну переорганізацію робити дивізій. Тим більше в місця, куди не потрібно. А, ви ще тут фронт маєте. Прекрасно. Всі повертайтесь на місця, будь ласка. І не дратуйте мене. Ну, знову, все одно, бачите, вони роблять переорганізацію просто, просто так. Хоча нема куди переорганізовуватись. Вони просто такі: о, будемо робити переорганізацію. Так, тут зупиняємось. Вони дуже багато висадили в Пхеньян, але ми не даємо себе спіймати на цей раз. Ну дивіться, вони всі бігають. Нащо? Куди? Куди ви біжите? Давайте швидше тоді, якщо ви бігаєте. Ну що за бред? Вони просто вирішили такі: о, почнемо бігати. Коли не треба бігати. Ну, типу, нікуди просто не треба бігати. Ну, проатакуйте сюди, не знаю. Це холми. На торпеду. Що там ще? Ще чекати? Висадку ще чекати. І чекати, поки запрацює вузол постачання. Щось ви. А, ми тільки нещодавно залізницю взяли. Тому так складновато. Але в них і не працює. В них самих ось цей вузол постачання не працює. Тому є. Тому заважаємо їм.
О, і по-перше, тут на що постачання запрацювали? У нас з'явилось постачання і вперед їх відбивати. Ну і вони звільнили тут провінцію, просто пустою лишили її. Так ти лише йди сюди. Ти звідси сюди. Ти на острівець пройдись. Так, висадок від них можна не боятись. Вони ж нас... Ну ні, вони літачками нас не можуть потопити. Все, їм кінець. Зараз оточуємо Пхеньян. А Пхеньян Пусан. А, ви... Вони просто вирішили залишити Пусан пустим повністю. Окей, заходимо швидко в Пусан. Не даємо їм туди відступити. Вітаю, ви в оточенні. Вперед. Я вже ж мій внесок в війну. 3% всього. Ну так, всього-навсього я звільнив Корею вам повністю. І лишив Японію тут без вузлів постачання. Всього-навсього. Так, ви через shift цей вузол постачання. Ви через shift також сюди. Все. І ви 24 дивізії повертайтесь кудись. Ні, повертайтесь саме сюди. Так, до висадки ще не готові. Але в мене ще дивізії готові. Ну, чекаю, я не почекаю. Ставити ще щось вироблятись я не збираюсь, бо в мене нічого не вистачає. Точніше, всього не вистачає. Хоча ні. А чому фраза «нічого не вистачає» і «всього не вистачає» має одне й те ж саме значення? Ну, слухайте, ми заходимо. Цей вузол постачання — це прекрасно. І вигідним наступом ще потроху відбиваємо їх. Все. Красиво. Плюс ще вузол постачання. Ех, союзники мене не цінують, мене ніхто не цінує. Чому ви... Куди ви побіжали всі? Ну чому ви бігаєте? Ну хто вам дозволяв бігати? Як ви мене дратуєте? Перед сюди відбивайте їх. Трохи вирівняю тут. Щось об'єднав. Об'єднати громадянську промисловість. Там об'єднав військову, об'єднати громадянську тепер. О, я теоретично можу почати висадки робити. Японці, вбийте їх тут. Щоб в нас вирівнявся з вами фронт і нам було зручніше вас атакувати. Ну, це дуже хорошо. Давайте ось так. Забудую все інфраструктурою. Ось так. Давайте по Білорусі. Ось так забудовуємо. А я Катовіц таки не забудував. А, ні, Катовіц ось тут. Ну, все одно сенс той самий, я їх так і не забудував. Ну і що ж, в будь-якому випадку вже час закінчувати це відео. Я хотів більше зробити це за цю серію, але вже як вийшло. Дякую усім, хто подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!